Доброго ранку всім! Мене просили розповісти про сорт Крапо-10. Ось зараз він перед вами. Звісно, тут ягодок зараз на ньому небагато, тому що я обривала, трішки померзла. А так я залишила для того, щоб наглядно можна було подивитися. Значить, я вам скажу так, що в цьому році ягодка менша, в тому році була крупніша. Але попадаються і більшенькі екземпляри. Взагалі-то кущик, як ви бачите, невеликий, його потрібно було спочатку розігнати, а потім уже залишати його на ягоду. І ягода була б значно крупніша. Значить, це сорт італійської селекції, виведений в Італії. Які в нього плюси? Найбільший його плюс – це те, що він дуже урожайний. Надврожайний, я б вам сказала. І це такий сорт, який влітку вас не залишить без ягоди. Якщо в тому році була жара, наприклад, і інші сорти не так сильно плодоносили, то Крапо-10 завжди виручав. Якщо вам треба прикрасити торт чи ще якесь блюдо, то ви завжди будете з такою красивою ягодкою. Значить, що ще я хочу про нього сказати? Ще які в нього плюси. Доволі таки він стійкий до хвороб. Ягода крупна, красива. Так, але є і невеличкі мінуси. Невеличкий мінус – це смак ягоди. Значить, вона така просто звичайна, нічого особливого. Просто смак звичайної полуниці. Ніякого такого присмаку в неї немає. І іноді буває кислинка, іноді буває і навіть без кислинки. Ну, все залежить, можливо, від підкормок, поливу і погодних умов. Зараз ми спробуємо якусь ягідку. Вона трішки ще не дозріла, але все ж таки ми скуштуємо. Зараз мені попалася солодка, сочна, і я скажу, що вона смачна. Але якщо йдуть дощі, то може з'являтися кислинка. Тверденька, тобто вона транспортабельна. Значить, ну, з того приводу, що вона тверденька, є як плюси, так і мінуси. Плюси – транспортабельність. Значить, якщо для себе ви використовуєте прикрасити будь-який десерт, ця ягода ідеальна. Але мінуси – це тільки тоді, коли просто людина не любить твердої ягоди. Але вона сочна, я вам скажу, вона дуже сочна, дивіться. Прям капає сок. І така доволі смачна.
Якщо чесно, в цьому році вона смачніша, ніж в минулому. Я цей сорт собі залишаю в будь-якому разі, тому що вона дуже врожайна і, ну, це великий величезний плюс. Єдиний ще невеличкий такий мінус: вуса вона дає слабенько. Якщо порівнювати з іншими сортами, то вуса вона дає гірше. Але перевага в неї все одно велика. Ось такий сорт Крапо-10. Кого зацікавив, можете замовляти саджанці.